29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України. Заклади харчування Житомира другий рік поспіль беруть участь в акції «Стіл пам'яті». У ресторанах і закладах, які приєдналися до ініціативи, один столик залишається зарезервованим упродовж дня. Це стіл пам'яті про загиблих захисників України, розповіла Анна Дорош, працівниця одного із кафе.
Ми повинні пам'ятати своїх героїв. На жаль, вони вже ніколи не сядуть за цей стіл, але цей стіл на сьогодні тільки їх. На цілий день ми забронювали, ми засервірували його в знак пам'яті і чекаємо гостей, які будуть писати прізвище та ім'я своїх героїв, що це для них цей стіл.
Проводити такі акції важливо, щоб зберегти пам'ять про загиблих військовослужбовців, сказала Аліна Мнацаканян, працівниця кафе.
Сьогодні ми теж доєдналися до акції «Стіл пам'яті», тому що дуже важливо пам'ятати кожного, хто загинув, боронячи нашу країну, та більше не зможе відвідати жоден заклад, жоден захід. Про це варто не забувати, і це найменше, що ми можемо зробити для них.
Акція «Стіл пам'яті» допомагає висловити подяку загиблим військовослужбовцям та їх родинам, сказала Наталія Ковальчук, місцева жителька.
Це люди просто святі, яким ми завдячуємо всім нашою тим, що зараз можемо ходити, гуляти, хоч не дивлячись на те, що зараз іде дуже страшна війна. Будь-які акції важливі, і пам'ять, і про це потрібно пам'ятати, і потрібно говорити.
Мені дуже шкода людей, в яких в сім'ях загиблі є воїни, які віддали своє життя за Україну. Я думаю, що це дуже важливо, щоб люди не забували. Зараз такий час, уже багато людей чуть-чуть забувають, що в країні війна. І це дуже людям дає на згадку, що ось в країні війна, люди гинуть за нашу країну, тому це дуже важливо.
Я розумію, що таке для людей втрата. В нас в родині була втрата. І мені здається, що неважливо, який це день, ми маємо про них пам'ятати завжди і переносити, передавати це своїм дітям, наступним поколінням.
На столах пам'яті у закладах розмістили порожні столові прибори, соняшник як символ скорботи за загиблими військовослужбовцями, свічку, синьо-жовтий прапор та листівку. У листівці відвідувачі закладів можуть написати імена і прізвища загиблих військовослужбовців, для яких зарезервовані столи упродовж 29 серпня. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.